Вчені довели, що звуки струнних інструментів сприяють зниженню кров'яного тиску, а кларнет та флейта пікколо благотворно впливають на кровообіг. Для того, щоб перевірити цей факт, ми і вирішили відвідати концерт «Мелодії різдвяної ночі» у Дніпровському театрі опери та балету. Ще одна причина нашого візиту – можливість насолодитися чарівною атмосферою найбільшого театру міста. Різноманітна програма концерту задовільнила навіть найвибагливіших глядачів. Близькі серцю кожного українця колядки і щедрівки, новорічні і різдвяні мелодії з улюблених кінофільмів, без яких ми вже не уявляємо новорічні свята, порадували і дорослих, і дітей. Ну а нам пощастило послухати не тільки сам концерт, а й те, як проходила його підготовка за лаштунками. За лаштунками нам вдалося поспілкуватися із артистами. Солістка Дніпровської опери Тетяна ділиться. Концерт із різдвяними мелодіями проходить у театрі вже четвертий рік поспіль і користується шаленою популярністю.
Сьогодні це має акцент на європейську музику. Ми святкуємо європейське Різдво, яке прийшло до нас і вже стало нашим українським. Дуже цікава, дуже гарна, дуже домашня, дуже така атмосферна музика, яка, я думаю, забере з собою глядача в цей казковий світ цього свята.
У свою чергу диригент театру Василь розповів нам, що для нього цей концерт по-справжньому особливий, адже різдвяна музика завжди дарує відчуття дива та надії.
Ви знаєте, Різдво займає в моєму житті особливе місце ще з дитинства. Тобто я, як і інші діти, я кажу тому з дитинства, люблю різдвяні свята, це є родинне свято, це є сакральне свято. Тому різдвяна тематика мене цікавить дуже багато років. Я протягом свого творчого життя я збирав багато різдвяних творів, виконував їх як з хором, так з оркестром, так з солістами.
Насиченість концертної програми вразила не лише глядачів, а й самих музикантів.
Програма складається, щось граємо те, що грали минулого року, граємо також нові твори.
У нас диригент наш маестро Коваль теж, ну, доклався до цього, що багато нових партитур, нових речей, дуже цікавих.
В зимну сніжну ніч таємну Христос родився у Віфлеємі.